Доброго дня, мій позивний «Камаз», я бієць третьої окремої штурмової бригади. Займався я в цивільному житті, як вже по моєму позивному видно, я ремонтував «Камази», ну, великогабаритну техніку. Там зразу почали в перші тижні ремонтувати на Нацгвардію багато «Камазів». Ну і взагалі у нас там, я сам з Тернополя, у нас сорок четверта артилерійська бригада, то ми теж там дуже багато чого ремонтували. Контракт я підписав в двадцять третьому році, в вересні. Бажання взагалі-то було з самого початку, але на той момент я тільки одружився і хотілося якось якогось сімейного життя, пожити туди-сюди, а там вже би було видно. Але так сталося, що ми розлучилися. Ну, я думаю, типу, все склалося так, як мало скластись. Ну і давай, погнали. Получається, вже ми десь були на Авдіївці четверті або п'яті сутки, там прям поруч з Коксохімом. І по нас виїхали три танки по нашій позиції, лупили там і стволка, і мінометка, і артилерія, і ну, все підряд. І, коротше, по нас відпрацювало С П Г. Получається, ми сиділи в будинку, були гаражні ворота великі, і він збив кут входу в ці, всі двері, ворота, і мені е, бетоном перебило коліно. Вже якраз доходило до позиції, там не хватило буквально метрів сто, щоб дойти до позиції. Е, пацани кричать, типу, дрон летить, я піднімаю голову. Ну і, відповідно, таке там візуальне укриття, там, виходить, був забор і розрив від сто двадцятки. І я в нього стрибну і чую, щось класнуло в колінах. І кажу до свого другого номера, до Елана, кажу, ну, типу, щось, походу, хірово з колінами. І це. Але так, ну, там особо ж броніка не скинеш, не перевіриш, якби під вагою воно особо не відчувається. На мені дофіга всього було, то що я кулеметник, там шість коробів, кишки з лентами, П К М сам. Ну і, коротше, мені на треті сутки залетів осколок в бедро, і там теж контузило, то мені наш командир роти сказав, що мене на евак, відвезли на евак, подивились до того осколка, я снарягу з себе зняв, чую, ну, типу, коліна, все. Мене вже направили на М Р Т, то там е, надірвані меніски, хрестоподібні зв'язки порвані, е, ну, коротше, там цілий букет з тими колінами, але зараз проходжу, то вроді як стає легше. В той же самий день, і мені ввечері е, мій командир відділення Гуля привіз телефон, я відкриваю телеграм, то зразу було повідомлення від патронатки, мене е, куратор Одарка зразу написала, я твій куратор, все, типу, що тебе турбує, все, кажи, і цей. Я зразу їй написав, що не так, що мені бракує, і все, і так з нею співпрацюємо. Тобто там е, будь-які в мене, от ще вчора ходив до невролога, бо в мене там з головою проблеми, якісь мігрені, якісь там судини звужені, то вона оце записує, будь-які ліки, які потрібно. От наколінники мені має вислати, тому що я зараз в наколінниках завжди маю ходити. Тут в рехабі я вже, виходить, Е, Два тижні, бо тут я відчуваю, ну, типу, реально зміни. Оце, типу, ні, що там на камеру, а серйозно, от, бо я кожного ранку сх- я там на третьому поверсі живу, сходив, і оця весь час біль в колінах, а це починає, получається, ну, починаючи з цього тижня, то я вже можу нормально підніматись по сходах, сходити. Е, Але є нюанс, е, з кулеметом я більше бігати не буду, тому що там, ну, ваги прям дофіга. Е, Не знаю, вернуся в підрозділ і, ну, хочу далі назад в піхоту. Ну, точно, що не якась тилова посада, тому що я <laughs> не прийшов сюди раді цього.